Вы бы, как глава Центробанка, что бы попросили у Деда Мороза для российской экономики на следующий год?
Я бы попросила, да.
Она сама, наверное, этого пока не знает.
Я бы, конечно, попросила замедления роста цен, я думаю, как и все граждане, это повышение благосостояния людей.
У нас с вами закончатся деньги довольно быстро на нашу с вами спецоперацию. Поэтому здесь опасно давить.
Если так хочется, ну, пускай им плохо живется.
Ну почему у нас этот идиотизм процветает? Мы про это язык сломали говорить, честно говоря.
В той час, коли штучний інтелект моїм голосом читає новини на двадцять четвертому каналі, то в цей самий момент про штучні технології Лукашенко їде говорити до Еміратів.
ай ти-технологии отчасти начинались в Эмиратах.
А ми думали, в Білорусі. Ні, таки в Еміратах.
Я помню ту встречу, когда специалисты ваши и китайские очень серьезно окунули меня в эту сферу.
Знаєте, ну правда, в віці Лукашенка пам'ятати про те, як відбувалися зустрічі, це вже великий здобуток. А і тим більше, що зустріч, я так розумію, була між еміратськими і китайськими фахівцями, а Лукашенко десь в цей самий момент окунався.
Над тем, чтобы создать в Беларуси ай ти-парк. Отсюда начинались наши белорусские первые шаги э, в отдельных социальных сетях.
Так а как ай ти-парк, он как бы создался? Есть какие-то? Я думала, що ви в ай ти-парке десь сидите. Це він чи, чи ні ще?
Э, прежде всего в сети TikTok. Я помню, когда ваши специалисты, в том числе и китайские тогда,
А у Пула Первого є TikTok? Я просто не підписана, на, напевно, на нього. Я буду дивитися, просто не знала. Ну, дивіться, це прям здобуток. Ну, давайте зараз без сарказму, та? Ну, тому що еміратські фахівці зустрічаються з китайськими фахівцями, говорять про розвиток штучного інтелекту, про розвиток ай ті-індустрії. Приходить Лукашенко і каже: дякую вам, що ви мені оцей TikTok показали. Слухайте, така класна штука. Просто отак от зранку заходиш, думаєш, ну буквально на хвилиночку зайду. Починаєш листати, вообще, день проходить отак пф, на рази. Отак можна, ви знаєте, ще на кілька термінів іти президентом бить, тому що, ну, якось так дуже швидко час проходить в цьому вашому тіктоці. Дякую, що показали.
снова пригласили меня на презентацию, где многое рассказывали о развитии сферы высоких технологий, и очень просили меня, чтобы я посодействовал развитию TikTok на территории Беларуси. Особенно после второй и во время второй презентации мы много в общих чертах говорили об искусственном интеллекте. Говорили о том, что этот, черт бы его побрал, искусственный интеллект скоро захватит весь мир. И к этому я лично относился э, с небольшим доверием. Оказалось, что ваши специалисты были правы.
Наши успехи.
Так черт его побери или не черт его побери, я не можу зрозуміти. Ну, как бы, вроде, вроде как бы да, но немножечко нет. І получается теперь... А, дуже дивно, знаєте, що Лукашенко не сказав, що е, ну, ви от этот вот штучний інтелект, мені про нього розказували, так это же я создал. Ну, просто я же ж помню е, путь Лукашенка, ким він тільки не був. Прям дуже дивно, що він реально н- не той, хто создав штучний інтелект, а хто тоді?
Ну, во-первых, я историк, настоящий историк. Да не видел я себя историком, тетя заставила. Я хотел быть журналистом. Я профессиональный футболист. Я экономический факультет заканчивал. Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я параллельно заканчивал школу лекторов. Я тогда какое-то время общество знания возглавлял. То есть я с операторским делом хорошо знаком. Я был аж заведующий в университете студенческой лаборатории. Я международником всегда был. Я пограничник. Я был в молодости ведущим концертов, как это их называли раньше у нас, конферансье.
Ну і штучний інтелект, знаєте, я создал, мав би сказати Лукашенко, але що-то пошло не туди. Окрім того, що Лукашенка з штучним інтелектом тепер він якби на ти, е, він ще ж і, знаєте, недолог той час, коли Лукашенко скаже, щоб штучний інтелект за нього ще й голосував. Ну, нащо то людей зайвий раз від е, роботи відволікати, від е, ферм, від е, м, оброблення полів, від збирання картоплі. Штучний інтелект може все зробити.
Еще раз повторяю, не банальные вещи. Это вы решите, кто будет вашим президентом. Но вам сразу говорю, я наелся. Вы решите и прекратите об этом сегодня говорить. До последних своих дней в этой должности я умирать не собираюсь.
Ну как не, не собираюсь? Прям звучала сейчас угроза. До последних дней на этой должности, то я так розумію, що з этой должности мають винести тільки вперед ногами. Інакшого варіанту позбутися від Лукашенка на цій посаді немає. Тому що, наскільки я пам'ятаю, чотири роки тому, чи п'ять вже пройшло, та, коли е, народ Білорусі виходив і казав про те, що вони не обирали Лукашенка, і там була е, щось революція, типу, та, коли люди з мирним протестом вийшли на вулиці. Я пам'ятаю, як вони розбувалися, ставали на лавочки ногами і протестували проти виборів Лукашенка і проти його наступного терміну на правління. Але чомусь тоді Лукашенко не казав, що зробіть вибір, тому що я наїлся. А тепер, виявляється, таки наїлся. Таки йому п'ять років не вистачало для того, щоб вже конкретно наїстися. Е, ну що ж, про Лукашенка з вами поговорили. Давайте тепер згадаємо і про того, кому він преклоняється.
И мы видим, что делает наш противник сегодняшний. Он эскалирует ситуацию. Если так хочется, ну, пускай им плохо живется, пускай эскалируют дальше. Мы всегда будем отвечать на любой вызов.
И мы
Так, а хто тоді ескалірує, якщо ми будемо відповідати? Е, Питання не в тому, що ви будете відповідати. Ви і є виклик. Ви цей виклик е, зазвичай перед нами і ставите. Ви перші, хто цей виклик нам кидає. Тому нам не залишається нічого, як на нього відповідати. Е, Бо я нагадаю, що війна йде на території України, все ж таки. Ну, там трошечки на Курщині, а- але то таке. То вже, знаєте, хто рахує. До речі, про те, хто рахує. Там же ж зараз е, Курщина тепер прирівнюється до С В О. Хорошо С В О пошло, знаєте. Так, виявляється, йшли на територію України зі своїм С В О, що тепер е, військові на Курщині будуть отримувати стільки, скільки е, мерці в Донецькій і в Луганській області.
Президент подвел предварительные итоги уходящего года. Наша экономика развивается динамичнее, чем у основных инициаторов антироссийских санкций. Глава государства подробно ответил на вопросы граждан и представителей средств массовой информации, дал оценку тем мерам, которые принимаются правительством для укрепления суверенитета страны, в том числе технологического и в сфере безопасности России, для поддержки многодетных семей, а также наших защитников, действующих в рамках специальной военной операции, и тех, кто сегодня выполняет боевые задания в приграничных территориях, но в частности речь идет о Курской области. Президент подчеркнул необходимость установить им такие же выплаты, какие получают участники специальной военной операции. Ну и соответствующие документы подготовлены и подписаны. Нужно продолжать держать эти другие ключевые направления, о которых говорил глава государства, на особом контроле. Здесь надо вникать в частности, в детали, чтобы принимаемые решения учитывали местные реалии.
А, Местные реалии, получается, да? Е, ну, дивіться, ще в двадцять другому році ніхто би і не говорив про те, що м, мальчикам на Курському направленні треба платити якісь додаткові гроші. Тепер виходить, що Курщина – це так само такий дуже небезпечний фронт, як Донецька і Луганська області в Україні. Ну, а що з того приводу думає Набіуліна, мені хочеться спитати. Є деньги в бюджеті для того, щоб платити мальчикам в Курській області, чи нема?
Вы бы, как глава Центробанка, что бы попросили у Деда Мороза для российской экономики на следующий год?
Щоб вона не загнулась.
Я бы попросила, да, чтобы экономика
Е, о, Бачите, як На- Набіуліна підбирає слова для того, щоб виразити оце те, що я сказала двома, щоб вона не загнулась.
у нас перешла к сбалансированным темпам роста. А что это означает? Это означает положительные темпы роста, но не на один год, а на перспективу, чтобы у нас была уверенность, что экономика растет устойчиво, постоянно. Я бы, конечно, попросила замедления роста цен, я думаю, как и все граждане. И, по сути дела, эти два желания, они совпадают в одном, это повышение благосостояния людей. Но я думаю, что кроме просьб Деду Мороза у нас есть в руках инструменты, чтобы этого добиться.
А, так а получается как? Э, ну, то есть м, замедление роста цен, э, стабілізація економіки не на один рік, а на перспективу, і щоб рівень життя, да, покращився. Дивіться, а, м, Тут є нюанси, тому що або рівень життя, або життя. Тому що рівень життя покращується у тих, хто йде помирати на територію України. І, відповідно, їм вже все одно на той рівень життя, який покращився. Тому що саме вони отримують найбільше грошей. Всі решта отримують своє мінімальне пособі від, від государства, щоб вони, ну, просто тупо не здохли. А, тому тут якби є певні нюанси. Знаєте, або треба якось, ну, підвищувати ставки всім, хто залишився на території Росії, або, відповідно, ви вважаєте за людей тільки тих, хто йде помирати на територію України. Давайте поточнимо цей нюанс, бо, знову ж таки, дуже цікаво. І тут економіка, виявляється, знаєте, дуже на часі.
Если мы начнем давить газом и нефтью, то у нас с вами закончатся деньги довольно быстро на нашу с вами спецоперацию. Поэтому здесь опасно давить и нефтью, и газом.
Спасибо, що ти це сказала. Ми те саме кажемо, знаєш, нашим партнерам в Європі, що дивіться, якщо би санкції проти Росії працювали на тому рівні, на якому вони мають працювати, то гроші на військову операцію в неї би закінчилися ще роки два тому. Але оскільки санкції, вони такі, що дають постійно Путіну лазєєчку десь пролізти і все ж таки трошечки своїх то ресурсів, ну як своїх, ну все, що є на території Росії, це автоматично належить Путіну. Тому всі ресурси – це його ресурси. Відповідно, якби в нього не було можливості їх продавати, то і грошей би на СВО не було. А оскільки вони в нього ще й досі є, то маємо те, що маємо. Ну і от ми бачили перед собою, як Путін з Фіцо жмут один одному лапки, домовляючись за наступні поставки газу до Словаччини. Щоправда, є нюанс, тому що територію України ці поставки більше йти не будуть. Яким саме шляхом їх будуть передавати, перевозити, що з ними робити, тут вже питання залишається, звісно, актуальним. Ну і е, окрім того, що у Путіна якби тут питання з ресурсами, тут ще є питання перегрітої економіки.
Вопросов не было. Ну, ничего себе. А когда женщина с пятью детьми-то вышла по этим детским пособиям, ну, это же везде свистит, это просто беда натуральная. Когда люди зарабатывают копейки, у них на сто рублей доход превышает, их лишают пособия. Это проще развестись фиктивно.
Так и делают.
Да, так и делают. И жить на эти пособия. Это будет в два раза больше денег. Ну почему у нас этот идиотизм процветает? Мы про это язык сломали говорить, честно говоря. Ну тут на земле работает постоянно. В село заедь, поговорить. Именно так и делается все это. Причем мы посчитали потом по одному Забайкальскому краю, где миллион, таких двадцать одна тысяча восемьсот человек. Ничего себе, да? А теперь спроецируйте на всю страну и умножьте на сто пятьдесят. Получите три миллиона. три миллиона.
Так, наверное, к этому вопросу надо по уму подойти.
Три миллиона человек, которые что?
Вот многодетные с пособиями, да, и не работают.
Многодетные.
Потому что они, они вынуждены не работать из-за того, что если они работают, у них доход превышает, им пособие не платят. Мы что делаем-то? И вот сегодня этот вопрос, он крайне тяжелый высветился. И президент
Получається, бачите, які е, важкі, соціально важливі питання ставили е, Путіну під час прямої лінії. Я ще раз наголошу, що це не та пряма лінія, яку ми хотіли бачити, але, ну що ж, послухали чотири години, він там виступав, і е, тепер от Гурульов його захищає, каже, що дійсно були дуже важкі, важливі питання. Що робити, якщо е, на сто рублей пособие превышает, і все малозабезпеченій сім'ї доведеться е, розлучатися з чоловіком, щоб це пособие в неї не забрали. Ну, дивіться, є варіант ще років двадцять п'ять Путіна вибирати, і тоді точно все стабільність буде.
Очень плохо, когда экономика перегрета. Я говорю, хорошо, что будем остужать? В П К невозможно, да? Мы должны опередить В П К пятидесяти стран, воюющих с нами. То есть и В П К остужать нельзя. Хорошо, что еще остудить? Ипотеку? Верховный говорит, не-не-не, минуточку. Не-не-не, вот семейная ипотека, вот такой низкий процент, да? Вот на, на север, то есть вот по ипотеке тоже не трогайте. Есть отдельная программа. Тогда получается, мы остужаем какой сектор, скажите, сельское хозяйство, что ли, остудить?
Е, ну, можна російську пропаганду немножко остудити і перестати платити їм такі шалені гроші, але, ну, да, тоді виходить, що вся путінська вертикаль впаде. Теж не варіант. Согласна. Ну, дивіться, якщо чайничок та, е, постійно кипить, а саме такою є е, російська економіка зараз, вона в постійному напрягі і в постійному кипяченні, е, то, врешті-решт, е, там закінчиться вода в тому чайничку, і кришечку то вирве, а ще її хату спалить. Е, Тому, ну, є два варіанти, дивіться. Або таки знайти, що остужать, або треба десь подалі від е, цього чайничка хатинку мати. Але в вашому, Владимир Соловйов, випадку це таки, правда, не варіант. Тому що документи та на хатинку у вас отобрали.
Уверен, вы восстановите все, что было повреждено нашими
А що було повреждено?
недругами и противниками, вот только что в Казани.
Що-що?
<clears throat> Хочу в этой связи сказать,
Так подобається мені, коли Путін починає щось зайве говорити, він відразу робить зупиняє тим самим себе. А по-друге, він відразу щось починає чоркати, писати, чоркати. Ну, знаєте, такий діловий-діловий прямо. Нема коли тут з вами це говорити, мені тут треба терміново щось вичеркнути.
как бы ни старался у нас чего-то разрушить, он столкнется с, с многократно большими разрушениями.
Мені так подобається. От ви помітили, Путін ніколи нічого не записує, але він завжди щось вичоркує. Ну, я розумію, що в нього там є тези, які він має сказати. І він, я так розумію, ці тези викреслює для того, щоб не повторюватися потім наступного разу. Але так цікаво, тобто ти сам розпочав цю розмову про те, що недруги що-то там тебе разрушили, а, а потім, починаючи говорити про те, що саме, ти такий Все, stop it. Е, на цьому заканчиваємо, щоб нічого зайвого не ляпнути. Та ми вже все побачили, не переживай. Ну, купа відео в інтернетах, е, це ж в доступі, це можна глянути в будь-який вільний момент. Це у вас Ютуб заблокований, а в нас ні. Ми можемо дивитися, читати, бачити, слухати всі ті ваші думки з приводу прильоту безпілотників або якихось ем, ракет на вашу територію. Ну, по-різному бува.
Мы с вами, как это вот вы сейчас отметили, будем двигаться вперед, будем не только восстанавливать тот ущерб, который нам пытается кто-то наносить, но будем идти вперед еще большими темпами, вот как сейчас. Будем развивать и дорожные сети, и городское строительство, жилье будем строить. Казань развивается, я уверен, вы
К- Казань брал, эм, Ростов брал, Белгород не брал. А, ну вот да, все как бы развивается. Єдине питання, що економіка таки перегріта і щось треба буде зупинити в розвитті. От, наприклад, е, можна трошечки зекономити е, на жилье участнику С В О.
Вот выбивал, выбивал, уехал на спецоперации, приехал. Мне предоставили вот такое вот жилье.
Нам дали вот это жилье администрации, мы приехали сюда вместе с ними. Когда мы зашли в эту квартиру, мы были просто в ужасе. Причем администрация была в таком же ужасе, как и мы. Потому что все течет, э, печки нет, а одна комната не отапливается вообще никак. Там должны были быть батареи, но их нет э, вообще.
Нам предложили здесь сделать небольшой косметический ремонт. Ну, тут я не знаю, какой небольшой его надо делать. Проще его весь по кирпичам разобрать и заново сложить.
Как вариант, конечно. Но зато экономику надо м, спасать, чтобы она не перегрелась, потому что если она перегреется, то тогда получается, ну, ви знаєте, що буде від- відбуватися далі. Щоб економіка не перегрілась і щоб нарешті е, люди трошечки очі свої відкрили на те все, що відбувається на Росії, е, треба подію, яка би відкрила їм очі. Тут, тут у Макаревича запитали, що б це за подія могла бути.
И что должно произойти, чтобы россияне проснулись от летаргического сна?
А что-то их должно разбудить, я так думаю. Обстоятельства такой силы, которая их разбудит.
Неужели данные обстоятельства не, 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 не предрасполагают к этому?
А
В то, что сейчас происходит?
в сорок пятом году, когда а, советская армия уже подходила к Берлину практически, многие немцы продолжали считать, что немецкая армия подходит к Москве. Такова была у них сила пропаганды, при том, что интернета еще не было. Потом проснулись, ничего.
Спустя какое-то время.
Ну от тепер ми знову повертаємося до питання, як зробити так, щоб економіка не перегрівалась. Да? Скоротити витрати на пропаганду. Це допоможе всім і прокинутися, в тому числі. А, ну і ще один е, момент. Тут, якщо ви забули, хто це, то я скажу, що це Вікторія Боня, яка давним-давно живе за кордоном, яка свого часу була учасницею і ведучою «Лобного міста», або ж проєкту «Дом», по-моєму, якось він так, коротше, називався, «Дом два». А, ну і вона приїхала подивитися на бій Усика. Тепер каже про те, що спорт вне політики. Чого ви починаєте-то?
Друзья, прилетела в Саудовскую Аравию, до сих пор здесь. Вот. Вчера сходила на бой. Сегодня я получила просто кучу звонков, э, комментариев. Я хочу сразу четко обозначить свою позицию. Друзья, я живу в Европе двенадцать лет. Я хожу в
В загнивающая, я просто напомню, что это загнивающая Европа, которую э, каждый русский не- ненавидит глубиной своей души, очень мелкой. А, ну, просто оскільки душі там немає, то простір е, пустує, і вони її заповнюють, цей простір е, ненавистю ко всьому западному. Ну і от в цьому самому випадку Боня каже, все хорошо, вона заповнила цей проміжок чим?
горы и растягиваю там российский флаг. Да? Я имею только одно гражданство, оно российское. И какая бы ни была сложная ситуация для меня, а она непростая, даже когда я хожу в Канны, я получаю массу хейта, я поддерживаю свою страну. И я поддерживаю своего президента. Поэтому сейчас рассказывать мне о том, что я готова там побежать, получать другое гражданство, я, я приехала посмотреть на спорт, и я предала свою родину, не надо. Я поддерживаю <laughs> только свою страну. Если вы хотите замешать это в грязь, то у вас, увы, не получится. Поэтому для меня всегда спорт это был... Это всегда, ну, как и для всех, я надеюсь, должно быть вне политики.
А, а, смотрите, э, смо- спорт, он как бы был, н- ну, как будто бы вне політики, ну, так, принаймні, було би, якби не одне але. Перед цим ми слухали іноагента, а, саме так, е, таким визнаний е, Макаревич на території Росії, а це означає, що він в політиці, а, тому естрада не може бути поза політикою. А, Відповідно, і спорт теж не може бути поза політикою, тому що на Олімпіаду від Росії зазвичай їздили ті, хто любить, підтримує С В О і є невід'ємною частиною цієї спецоперації, як називають її на території Росії, або ж війна, яку Росія розпочала проти України, як кажемо ми тут і, відповідно, в Європі. А, Спорт ще би міг бути поза політикою, якби не одне маленьке але. Е, Коли російські війська підходили до Києва, то вони м, пошкодили будинок Усика, за якого приїхала вболівати Вікторія Боня. І саме з цього самого моменту а, Усик, в тому числі, став яскраво, показово а, не любити все, що пов'язано з Росією. І якось дуже дивно підтримувати того, хто, по-перше, постраждав від дій російських військових, а по-друге, яро і щиро, демонструючи це, відповідно, піднімаючи шаблю е, гетьмана над головою українського гетьмана, е, підтримувати його в Саудівській Аравії. Ну, якось тут, конечно, вот эта вот двойственная позиция, знаєте, дуже цікава. Вона така, вроде как бы, э, да, но это другое. От все так на території Росії, розумієте? Вроде как да, но это другое. Вроде не мала би цього робити, але не змогла себе стримати. Ну і зачем же ж? До речі, про стримування себе там вирішив висловитися трошки і ярий путінський прихильник, який одного разу зайшов не в ті двері, а потім його викреслили з усіх можливих е, телешоу, з усіх можливих е, концертів. Е, і якось так сталося, що тепер е, він каже, що за імідж його, який постраждав, має заплатити та, хто цю голу вечірку організував, а не він, які двері перепутав.
Не Ивлеева, это факт, однозначно. Редкая, неблагодарный человек, который даже не извинилась передо мной, да еще себе позволяет, тут на медиа до меня прилетело, что она комментирует меня. Точно не Ивлеева, это факт.
На медне. Так люблю вот эти старорусские словечки. На медне прилетело ко мне. Е, да, так буває, що коли ти заходиш е, не в ті двері, то потім тобі ті двері досить довго пригадують. А тепер виходить, що он-то, конечно, молодець, ну а Івлеєва ви самі почули хто. А на цьому пропоную поставити крапку. Дякую всім, хто був зі мною за цей черговий випуск обзору пропаганди. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.